Цьому гарнюні вже 7 місяців. І ось питання, чи будемо ми його каструвати? Так, будемо. Ми вже пройшли цей досвід з попереднім нашим котиком Фіошкою. І тоді наш грайливий Фіошка, який був завжди такий веселий, гарний котя, він перетворився просто на такого завжди незадоволеного кота. Він на нас всіх агресував, ну, почав агресувати. І було таке враження, ніби не ми його взяли в родину, а він нас всіх приютив. І після цього стану агресії, який з'явився першим симптомом, Фіошка почав просто мітити територію в домі. І у нього улюблене місце було це штора. Штору попробуй це кожного разу зніми, постирай, висуши, наново повісь. Я просила чоловіка, що завези його, щоб його кастрували. Чоловік за нього заступався, за того Фіона, як міг, що ні, та як це, ну я не можу, я мужик, він мужик, я такого не зроблю. В результаті чоловік тоді працював в супермаркеті, йому на роботу треба було на 6 ранку. О 5:30 він завжди виходив з дому, бо до 8 він мав накрити вітрину в магазині. І от о 5:30 він летить, запізнюється, бігом стрибає в свої там кросівки, і тут звук тільки чвак, Фіошка йому залишив привіт. Ну, чоловік на роботу запізнився, поки перевдівся, поки знайшов, що взути. Вот. Але ввечері залітає після роботи мій чоловік. Він вже знайшов десь переноску, у когось попросив котячу, бо у нас не було тоді. Схопив нашого Фіона і буквально там за годину вже повернувся з котиком кастрованим. Після цього, коли вже зажили в нього рани у нашого Фіошки, він знову перетворився на грайливого, веселого котика. І йому стало набагато легше, він перестав у нас мітити по хаті ті штори, ті коври. Ну, тобто коту реально полегшало. Тому зараз ось цей ось парубок, якому вже 7 місяців, у нього, знаєте, як біполярний розлад. Він то веселий, то він незадоволений, ходить, починаєш його там щось гладити, він ото незадоволено дивиться, щось там питається мявкнути на тебе, щоб ти його не чіпав. Ну, а бувають часи, що він грається. Ну, тобто таке от у нього.
З крайнощі в крайнощі. То він веселий, то він незадоволений. І я ж кажу чоловіку, що вже 7 місяців, вже пора Нешика вести, чікнути бубенчики. І на цей раз чоловік каже: да, хорошо, коли везем. Ну, тобто він вже пережив з Фіошкою цю історію, і цього разу він навіть не відстаює Нешика, каже: да, хорошо, повезем. Ну, це зараз, поки в нас Нешику ще щастить, бо погода мороз, все одно по підлозі, коли світло вимикають, тягне холодом, то ми зараз його не веземо, бо ж воно має зажити, щоб не було запалення ще після тієї кастрації. Але ось от тільки потепліє, через місяць-другий, поїде Нешечка у нас до Олександра Степановича. Да, Нешечка?